Запрошуємо до, да. Запрошуємо до а, підсумків. Андрій Длігач, керівник проєкту «Голос громадянського суспільства в формуванні та реалізації плану відновлення України», Луганська декларація. Прошу, Андрію. Віталій Селик, директор благодійного фонду «Сміливі». Ігор Коліушко, голова правління Центру політико-правових реформ. І Олександра Солонтай, керівник громадської організації «Асоціація з відновлення та розвитку».
Ой, Валера, підставляєшся. Потрібно врятувати гендерний баланс.
Гендерний баланс вже врятувати пізно, але е, да.
Я, я буду за дівчину.
А зараз можна бути дівчинкою і без тіничі. Так. А, товариство, я прошу коротенько, по дві хвилини. Олександру можна три, бо він ще не виступав. А, підсумки. Що робити? Що робити? От. Ми сьогодні мали е, достатньо е, потужні презентації полтавських проєктів. Е, ми сьогодні побачили, чим живе е, місцеве самоврядування, е, чим живуть волонтери, чим живе бізнес. Спробували налагодити якісь місточки. Е, з чим е, ми з вами їдемо далі на Київ, з чим ми залишаємо Полтаву, з якими підсумками? Хто перший? Прошу буквально по дві хвилини ключових тез.
Е, одна хвилина, загальна рамка. Що ми робимо далі? Е, візія напрацьована. Напрацьована громадянським суспільством, напрацьована бізнесом. Допрацьовуємо державні політики, проводимо спільні обговорення. Зараз запускається великий ланцюг обговорення е, державних політик, в яких шановний пан Ігор буде головним методологом і ідеологом цього обговорення. Конституційний лад, децентралізація, адміністративна реформа і інші. І там дуже важливо долучення саме громадянського суспільства з регіонів, тому що мова буде йти про посилення децентралізації, про посилення підзвітності влади, про посилення інклюзивності інституцій. Я не брешу? Близько до того. Так, це, це наші подальші кроки. Але тепер е, Що я бачу, побачив за сьогодні. Я в обід ще збігав на зустріч з бізнесом, з бізнесовою спільнотою, поговорив з ними. Вони е, все ще на регіональному рівні, хоча на державному рівні ми наче домовились, давайте спільно діяти. Сьогодні було менше бізнесменів, ніж ми очікували. Але вони там є і вони спостерігають за вами. Чого їм не вистачає? Бізнес не буде сам підіймати прапор. Хоча Євген Глібовицький каже бізнесу, перестаньте озиратися навколо, ви маєте діяти, діяти самі. Але ми маємо діяти спільно. Спільно громадський сектор і, і бізнес. Але бізнес чекає, а хто ж буде діяти? Хто? Бізнес займається бізнесом. Бізнес чекає, коли громадянські активісти піднімуть прапор і скажуть, давайте працювати на те, щоб в місті з'явився мер, давайте працювати над тим, щоб в місті з'явилася підзвітна влада, давайте працювати над тим, щоб місцева влада була представниками інтересів громадянського суспільства. Ось в цьому точно наша, наша допомога і все, що потрібно методологічно, бізнесово, давайте знати, будемо співдіяти. І я дуже надихнувся сьогоднішніми цими висновками, будемо втілювати. Дякую.
Така якась складна, складна роль в мене, е, особливо підвести підсумки того, в, в частині чого не брав участі. Е, але тим не менше, я спробую, значить, кілька, кілька рефлексій по сьогоднішньому дню. Рефлексія перша е, про оці наші феміністичні змагання. Якщо на першій се, се, секції чи сесії сьогодні мені було дійсно соромно, як причетному до першої панелі, що в нас були одні чоловіки, то потім я, дивлячись на все решта, в мене народилось питання. Скажіть, чи маю я висловити протест проти того, що в усьому подальшому були в основному самі жінки? <laughs> Тому, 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 та. Тому, власне, я, я це так до того, що давайте знову ж таки те, про що я говорив зранку сьогодні у виступі, не шукати приводи для висловлювання претензій. Я переконаний, що в нашому середовищі ніхто не надає перевагу за гендерною ознакою. Якщо є е, хтось і бере ініціативу і робить, прапор в руки, і всі, і всі підтримують, незалежності від того, яким гендером, з яким гендером ця особа себе асоціює. Так, напевне, тепер коректно говорити. <laughs> Це перше. Друге, друге, звичайно, я дуже тішуся, що черговий раз пересвідчився, приїхавши сьогодні в Полтаву, що е, за, ну, скажімо так, незважаючи на війну, на, на, на всі незгоди, які ми переживаємо, Е, ну, атмосфера дуже чудова, творча. Е, ті висновки, які ви досягли, які я послухав по сьо-, на сьогоднішніх презентаціях, свідчать про те, що з громадянським суспільством в Полтаві, ну і, звичайно, з-, в тих, хто долучився до полтавчан, е, все, все в порядку. Е, р-, ну, загалом, загалом я пам'ятаю, як я, е, десь, е, коли, колись я написав, а, коли Янукович переміг на виборах, і всі почали дуже сильно, значить, стурбовано задавати питання, що ж тепер робити. Ну, я тоді, власне, пе-, вперше в дві тисячі десятому чи одинадцятому році написав, е, дванадцять, потім в мене вийшло тринадцять принципів, е, поведінки громадянина, е, з точки зору суспільного інтересу. От як громадяни повинні поводитися, якщо вони хочуть, щоб їхня поведінка максимально сприяла розвитку вашої країни. І потім я це часто читав на лекціях студентам, використовував цю, це, цей момент. І, і десь приблизно до, до року, е, ну, до чотирнадцятого точно, але думаю довше, до, до десь п'ятнадцятого, шістнадцятого, кожен раз я ступорився на пункті, значить, мене перебивали на пункті, е, там, значить, один з принципів – брати участь в громадській діяльності, волонтерстві чи фінансово допомагати цим діям. Ну, а всі так сприймали, що це ніби як обов'язки написано. Хоча я, ну, я не називав, я старався коректно називати принципи поведінки, але всі сприймали студенти, як, що це я ніби нав'язую як обов'язки. І зразу протест. Чому я маю брати участь? Я хочу – беру, хочу – не беру. От. І сьогодні, послухавши ваші презентації, де в тому числі на це питання була конкретна відповідь дана, я втішився, що ми зробили величезний прогрес за ці роки як суспільство. Сьогодні так, мені вже давно на лекціях не задають це питання, і сьогодні це так переконливо прозвучало, навіть обов'язок, хтось назвав обов'язком залучати до волонтерської діяльності і так далі. Це дійсно один з таких фундаментальних відмінностей е, якісного стану суспільства. Коли, коли є розуміння, що кожен повинен щось робити, не тільки обов'язки формальні виконувати, але й від себе щось додавати. Тоді суспільство має потенціал рости, рости вверх. І е, остання, останній блок моїх ремарок Е, не маю я такого, е, от як Андрій сказав, чіткий план, значить, е, що ми робимо завтра, що ми робимо післязавтра. Е, можу, можу поділитися лише тою, ну, тими, тим станом проблем, з яким ми зараз в Центрі політико-правових реформ е, стикнулися. Е, якось так виявилося, е, не буду вдаватися зараз в аналіз чому, що в процесі війни, якщо раніше ми, наприклад, шукали там гроші, фінансування на якусь роботу, ми щось придумували, хотіли щось робити і зверталися до донорів, то приблизно з червня минулого року ситуація помінялася, і самі донори почали звертатися до нас і казати, чи ви не хочете взяти гроші на то, чи на то, чи на то, чи на то. Ну, самі можете подумати, що змінилося в суспільстві, чому, чому така ситуація. Але природньо, що ми, відповідно, набралися трохи роботи і зараз е, працюємо, ну, в досить такому жорсткому режимі. Е, я порахував, е, минулого місяця, ми виплачуємо зарплати більше п'ятдесяти е, експертам. Тобто в нас по, по одному проекту, по місцевому самоврядуванню десять робочих груп створено з травня місяця, по іншому проекту ще там кілька робочих груп по конституційному напрямку, по е, судовій реформі, по органах правопорядку. І, чесно кажучи, е, я сам собі докоряю, що я тепер не маю часу брати участь в громадському житті, і коли Андрій з Валерієм запрошують до чогось, ми вже, ми вже всі тепер налякані і дивимося, чи, чи, чи залишився ще час <laughs> на, на, на якусь роботу. Але тим не менше я переконаний, що є час і вночі, і ми, і ми будемо в тому брати участь, і незважаючи на те, що така ситуація, до речі, не тільки в нашій організації, в багатьох, в багатьох аналітичних центрах зараз. Але е, коли вже зовсім стає тяжко, то ми згадуємо популярну фразу, що солдатам на фронті ще набагато тяжче, тому треба нормально працювати, виконувати свою роль. І думаю, що ми будемо, власне, відпрацьовувати от все те, що сказали хлопці, колеги перед цим, що нам треба, ну, оце наше бачення інституційної організації влади допрацьовувати і робити його ну, більш готовим до імплементації. Чим ширша громадськість буде до цього залучена, тим більше імовірність, що це будуть якісні продукти і влада на це буде звертати увагу. Тому я також запрошую всіх до тих заходів, на які, сподіваюся, хлопці будуть всіх запрошувати, і, і, і дівчата, і нас, і нас також. Дякую.
Дякую, Ігоре. Питання звучало від Валерія, що далі? Я висловлю свою думку, свою концепцію, як потрібно діяти далі. От, пропоную мінімум її розглянути у себе, а там скажете зворотній зв'язок, вона підходить або ні. Перше, що я думаю, кожна організація, громадська, благодійна, волонтерська, О С Б Б будинок на рівні багатоповерхового будинку, чи велика організація, яка там працює у громаді, Нова Полтава. От, байдуже, яка розміру, якого штату, якого спеціалізації організація, чи це Полтавська асоціація бізнесу, чи це маленька організація, яка займається там батьківським комітетом якогось окремого садочку, спеціалізовано в цьому одному мікрорайоні. Незалежно від свого масштабу, об'єму і сфери, має зробити план відновлення своєї організації і план відновлення України, що ця організація відновлює в Україні. Це перший крок, який потрібно зробити. На цьому можна зупинитися. В принципі, достатньо після цього повідомити, мені здається, нам про те, що ми є така організація, ми займаємось у відновленні України тим-то. Ми намітили в Україні відновити ту сферу, галузь, напрямок, діяльність, мікрорайон, ну, територію, там, де ми займаємось. Врахуйте нас, будь ласка, на національному рівні, щоб в портфоліо того, що робиться в Україні, ми знали, що є така організація з такою діяльністю, з такою практикою, щонайменше ви можете поділитися досвідом, як ви це робите, можливо, десь вам потрібна якась підтримка грошова, інформаційна, правозахисна, адвокаційна, будь-яка інша. Крок номер два. Ті організації, які хочуть рухатись далі, на мою думку, можуть зробити крок номер два. Вмонтувати свою діяльність із відновлення України у план відновлення громади, бо кожна організація знаходиться на території якоїсь громади. У план відновлення області, бо кожна громада знаходиться на території області. І спільними зусиллями ми можемо вмонтувати цю діяльність у план відновлення України. Це крок номер два для більш просунутих і для більш прогресивних організацій. Ну і план номер три, причому можна перескочити, крок номер три, причому можна перескочити обидва рівня попередні. От, це уважно слідкувати за всіма анонсами, подіями і політиками відновлення України, які е, відбуваються, і просто подавати свої пропозиції залежно від теми, галузі і сфери, якою ви цікавитесь. Приблизно як було сьогодні. Можна було взяти участь у першій половині дня, можна було взяти участь у другій половині дня. Тобто можна було просто послухати, можна було і послухати, і попрацювати. Ну, як ми бачимо по нашому громадянському суспільству, навіть в Полтаві, бажаючих попрацювати менше, ніж бажаючих послухати. От, але це нормально, то саме в неурядовому секторі. Бажаючих контролювати, моніторити, критикувати, подавати пропозиції, розказувати іншим, як треба відновлювати, їх у громадянському суспільстві значно більше, ніж тих, хто бажають відновлювати, відбудовувати і розвивати Україну. Але насправді потрібні і одні, і другі, тому я запропонував три опції. От, залежно від того, яка ви організація, більше до слова чи більше до діла, будете корисні Україні або так, або інакше, або моя пропозиція всі три кроки і так, і інакше. Дякую вам за можливість сказати свої думки.
Дякую, Сашко. Я відразу там репліку дам про те, що е, зараз настільки стало багато роботи, що, можливо, правда, треба перейти на режим форумів вночі, якісь опівнічні форуми, для того, щоб більше, більше встигати. А, <laughs> але додати додаткові активності до форумів, яких раніше не було. <laughs> Тоді наступний форум в Полтаві проводимо нічним. Зараз, насправді, величезний час можливостей. По-перше, дуже багато людей готові активізуватися. Їх треба добирати до себе в команди, знаходити, вишуковувати. Це перше. Друге, треба об'єднуватись. Якщо не об'єднуватись під спільною шапкою, то ну, під спільним брендом, забираючи, поглинаючи інші організації, то як мінімум зустрічатися часто з іншими організаціями, ділитися не тільки успіхами, але й помилками. Бо зазвичай, коли ми зустрічаємось, ми розказуємо, як у нас все класно. А насправді треба розказувати, як у вас все, що у вас вийшло не так і як ви з цього вийшли. Таким чином ви допоможете іншій організації спокутувати якусь помилку, а та організація допоможе вам. Бо зараз насправді час пришвидшився в рази. Ви можете швидко вирости, але при цьому наробивши в три рази більше помилок, ніж би ви це робили раніше. І, можливо, ви через це будете себе зсередини гризти, але гризти не треба. Так роблять всі, і так є у всіх. Треба робити ці помилки, аби виростати і масштабуватися. Плюс, зараз важлива цінність, багато хто зазначає, що зараз з'явилося багато закордонних грошей, які можна брати, показуючи свою ефективність, свою спроможність виконати якісь важливі проекти. Для того, щоб у вас була ця спроможність, вам треба добирати цих людей, об'єднуватися в коаліції. Донори дуже люблять, коли об'єднані кілька організацій, і кілька організацій, наприклад, подаються, кожна компетентна в своїй якійсь особливій сфері, і кожна може додати і підтримати в певний момент. І не бійтеся якихось сварок з іншими організаціями. Сварки швидко забуваються, а залишаються успіхи і хороші проєкти.
Ну, давайте я спробую тоді. П'ять речей. Перша. Е, е, якщо будемо робити все правильно, гроші будуть, але спроможність їх опанувати. Нам треба, грубо кажучи, в Україні треба тисячу проєктних менеджерів, три тисячі проєктних менеджерів, тисячу фінансових менеджерів, п'ятсот фінансових аудиторів. Нема де взяти, тільки з громадянського суспільства. Нам потрібна величезна кількість людей зараз навчити, збільшуючи спроможність громад, взяти ці гроші. Якщо нам гроші простягнуть на долоні і нема кому взяти, долоня забереться назад. Друге.
Ми всі живемо в бульбашках, на жаль. Бульбашка громадянського суспільства всередині спілкується, бульбашка бізнесу всередині спілкується, волонтери всередині, військові всередині, священники всередині, митці всередині і так далі, і так далі. Є люди, які поєднують з собою кілька бульбашок, просто вони є частиною кількох бульбашок, ці бджоли, їх мало, вони не виконують цю роботу, не можуть впоратися. Нам треба розкривати бульбашки, нам потрібні діалог і спільний словник. Нам потрібно спеціально витрачати час і зусилля, щоб говорити з людьми, які також активні, такі самі, як ми, але займаються іншим і не мають з нами спільних слів. А, третє. А, нещодавно вийшла дуже хороша книжка «Спін диктатури» е, про те, як сьогодні у світі багато е, демократій стають, по суті, авторитарними режимами, а багато диктатур стають також авторитарними режимами, ґрунтованими не на страху, а на викривлення реальності. Орбан, Ердоган, ранній Путін, Лі Куан Ю, Назарбаєв і так далі – це все приклади. Відрізняють цих диктаторів від звичайних популістів на кшталт Трампа чи Берлусконі. Що відрізняє? Як виявляється, нічого не відрізняє. Це ті самі люди таких самих способів поведінки. Відрізняє лише те, що Трампу і Берлусконі, і іншим популістам протистояли поінформовані громадяни, які були здатні забезпечити збереження демократії. А у випадку Орбана, Ердогана і Назарбаєва таких не було. Ну там ще Уго Чавеса і так далі, там багато прикладів по світу. Нам треба мати мільйони громадян, які готові захистити демократію тоді, коли це треба буде робити. Четверте. Впровадження реформ. Рано чи пізно у нас буде і уряд, і парламент, які будуть здатні швидко впровадити реформи, необхідні е, в, відповідно до наших задач модернізації і євроінтеграції. Будуть прекрасні закони, будуть прекрасні е, постанови Кабінету міністрів, і нічого не зміниться в Полтаві. Тому що неможливо законами і постановами Кабінету міністрів збільшити спроможність місцевої школи навчати дітей або спроможність місцевої поліклініки надавати послугу першого рівня. Для кожної такої реформи мають бути тут батьківські комітети, тут комітети пацієнтів, їхніх родичів, тут комітети фермерів, якщо говорити про земельну реформу, тут і так далі, і так далі, мають бути люди, які руками підуть і впровадять. Прекрасний закон про освіту може бути ухвалений, прекрасні постанови Кабміну про освіту, про шкільну освіту можуть бути ухвалені, і після того якісь люди мусять піти і зробити це ручками в школі. Бо ніякий міністр освіти не доїде до кожної середньої школи в країні. Так само, як найкращий, ідеальний міністр охорони здоров'я не доїде до кожної поліклініки. От. Це неприємно, хотілося б, щоб хтось зробив це за нас. Не вийде. Забагато поліклінік, забагато шкіл. І останнє, нас все ще залишається від п'яти до п'ятнадцяти відсотків. Тому громадянська просвіта. Якщо кожен з нас і кожна з нас просто візьме за ручку одну людину і переведе на сторону світла, нас буде в два рази більше. Легко сказати, важко зробити. От. Але е, я хотів би, щоб наступний форум громадянського суспільства в Полтаві, щоб нас тут було чотириста людей. Тому що за цей час ви встигнете завербувати ще якусь кількість. Тоді, коли буде чотириста, це буде вже незворотній процес. Товариство, подякуємо Віталію, Олександру, Ігорю, Андрію. Подякуємо всім вам. У вас було питання про конституційний лад. Ви можете його спрямувати до Ігоря в кулуарах. Так давайте ви вже з ним каву поп'єте і вам, вам відповість. Так він не втече. Так я думав, ви вже поговорили. Ну, давайте.
Тетяна Пікуза, місто Лебедин, голова ініціативи місцевої та республіканської територіальної громади Лебединщина. Пан Коліушко, скажіть, будь ласка, чи плануєте ви роботу з парламентом, щоб привести законодавство та правовідносини власності у відповідність з волею українського народу?
Отаке питання. Так чи ні? Кажіть так.
<laughs> Я, я, я з задоволенням не тільки запланую, але й багато чого зроблю, як тільки буде відома воля українського народу.
Дякую, прекрасно. А, товариство, а, дякую всім вам.
Є пропозиція подякувати Валерію Пекарю за чудову модерацію всього сьогоднішнього нашого дня.
А,
От, дякую Валерію, дякую команді, яка...
дякую. А, і, е, і Лілії, і Лілії за модерацію е, нашої площі роботи, і, і нашій чудовій технічній організаційній команді
Дякую. Світлана Сова у нас була сьогодні з, на чолі команди технічного тилу і забезпечення. Дякуємо їм за чудову організацію і за трансляцію, і за запис нашого заходу, і також нашим полтавським партнерам, завдяки яким ми е, змогли організувати цей захід спільно і е, в дружбі, і в коаліції. Те, що казав Віталій, коаліції дійсно працюють. Дякую, Полтава.
Полтавська асоціація бізнесу і е, Полтавський батальйон небайдужих. Ваші аплодисменти.
Дякуємо. Кава, бутерброди ще вас чекають і до нових зустрічей.